Синдром патологічних вагінальних виділень – найбільш часта причина звернення до лікаря-гінеколога. Тому сучасна медицина постійно оновлює клінічні протоколи та стандарти лікування. Складні випадки синдрому, такі як трихомоніаз, рецидивуючий вагініт, баквагіноз або вагініт в поєднанні з циститом, потребують додаткового призначення системного лікування, тому що місцевої терапії недостатньо. Макмірор, ніфуратель, пероральні таблетки – оригінальний нітрофуран останнього покоління для системної терапії в гінекології. Препарат демонструє широкий спектр дії, який охоплює майже всіх збудників синдрому патологічних вагінальних виділень. Переконливо доведено мінімальний рівень мікробної резистентності до ніфурателю та щадне ставлення до власної лактофлори. Призначте Макмірор таблетки пацієнтам з трихомоніазом, рецидивуючим вагінітом і баквагінозом, поєднанням вагініту і циститу. Важливо! Макмірор таблетки можна використовувати в комбінації з будь-якими місцевими антимікробними препаратами у вигляді твердих та м'яких вагінальних форм. Рекомендована схема лікування – одна таблетка три рази на добу, щонайменше сім діб. Макмірор таблетки, коли місцевої терапії недостатньо.